За – 323 Рішення прийнято.
25 червня в Страсбурзі відбулася історична подія. Президент України Володимир Zelensky та генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Під час роботи над створенням спецтрибуналу були взяті до уваги досвід роботи Нюрнберзького та Токійського трибуналів, трибуналу для колишньої Югославії, Міжнародного кримінального суду. Відповідальність російських злочинців має бути неминучою від військово-політичного керівництва до кожного окремого російського окупанта, від злочину агресії до всіх похідних звірств, воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду. В Кремлі насправді дуже бояться відповідальності. Чим більше їхня пропаганда це заперечує, тим більш очевидним стає цей факт.
Вже навіть з точки зору стратегічної і міжнародно-правової, це стратегічна міжнародно-правова поразка і Путіна особисто, і Росії. Як би там не було, але, знаєте, відкатати назад це буде вже неможливо. Тобто йдеться про міжнародну справедливість і про міжнародне право. Тобто це дійсно історична подія. Попереду ще доволі багато роботи, але головний крок в цьому напрямку до міжнародної, справжньої міжнародної справедливості вже було зроблено. Ми розуміємо, що це займе якийсь час перед тим, як цей трибунал вже стане повноцінним і почне функціонувати. Є питання логістичні, але це можна зробити, я не знаю, скільки це займе часу. Я завжди наводжу як приклад Нюрнберзький трибунал. Він був створений впродовж 3 місяців, функціонував приблизно 9 місяців, тобто в сумі десь приблизно один рік. Це, що важливо, якщо ми говоримо про цей спеціальний трибунал, у нього дуже високий рівень політичної міжнародно-правової легітимності, тому що він створюється на основі договору з Радою Європи. Рада Європи – це 46 держав світу, тобто вже на сьогодні є величезна легітимність. Нагадую, Нюрнберзький трибунал було тільки 4 держави, Токійський – 11 держав. А тут ми маємо практично всю Європу, і я сподіваюся, що до реалізації цього трибуналу долучаться інші країни, які представляють інші регіони світу. Наприклад, я так сподіваюся, Австралія, Нова Зеландія, Японія.